Друзі, привіт! І в черговий раз ви побачите, як можна переробити двері на ЮМЗ під сучасний.
Будемо варіант.
Знімати поетапно. І ось що ми зробили. Етап отакий. Вварили. Що в мене вийшло, хлопці? Значить, я накинув дверку, як зміг. Вже трошки поганенько, бачите, я до кінця не вбив в завіси оці шпильки. Ну, думаю, вона тримається. І наживив циліндр. Значить, як відкривається? Зараз покажу так загальний план. Відкривається от циліндр. Зараз показую циліндр. От. Оп. Все, дверка відкрилась.